Вітаю всіх! І сьогодні в нашому сюжеті тушоночка. Сама найсмачніша домашня соковита тушоночка зі свинини. Тож готуємо разом, дивіться, як ми це робили. І дякую, дорогі глядачі та підписники, за ваші вподобайки, за коментарі. Будьте зі мною, будьте разом і дивіться до завершення цього сюжету. Будемо і смакувати, що ж в нас вийшло. Так, ну що, м'ясо ми вже приготували, нарізали шматочками. Далі я хочу додати в половину нашої тушоночки, спробувати додати цибульку. От. Хто її не любить, то, звісно ж, не буде додавати. Мені подобається, то я хочу потрішечки буквально подобавляти всерединку тушоночки, подобавляти кубиками дрібненько цибульку. Тому наразі нарізаю дрібненько. І, напевно, таке частину я зроблю класичним рецептом з використанням духмяного перчика, чорного горошку також і лаврового листочка. Духмяного 1-2, чорного 2-3 горошинки. А половинку баночок я хочу спробувати додати суміш мелених перців і цибульки. До речі, ще побачила по тушонці з кролика те, що чоловік підказав, що коли ми поклали лаврушку, да, горошок на дно, воно ніби його припаяло, тобто приплюснуло до дна. Я спробую зараз покласти все-таки це все зверху. Лаврушку і горошок. А сіль 10 грам на кілограм. І суміш перців я змішаю зразу в мисці. Так, пальці бережу, бо вже хапонуло разок, тому треба обережно. Це все діло. Пальці мені дорогі.
Ну і в нашу тушоночку пішло різне м'ясо. Додала навіть трішки попадеться ребра, декілька шматочків. Задня частина, лопатка, трішки ошейка. Тому, я думаю, тушонка має вийти от дуже класною. Особливо, в кого нема часу готувати, або ж їздять у відрядження, так, на вахту заступають. З тушонкою нічого не станеться. Витяг, хоч і холодно, з'їв, і вона буде в будь-якому випадку смачна. До каші, до будь-чого практично. Тим паче це у власному соку, це з домашнього гарного м'яса. Точно запевняю, що без ГМО. Кормлене як для себе, з любов'ю.
Що кормимо не для себе, не як.
Да, навіть не як, це точно для себе дійсно. То кажуть, типу, та ні, змалку ж вони їли, та ні, змалку вони не їли в нас нічого такого подібного, ніяких комбікормів там і що там іще. Максимум це висівки, от, отруби, таке, да.
Це те саме.
Затовчували, варили, дерть, помийки там, якийсь буряк, гарбузи, яблука, зелень там якусь. Ну, да, всі, які були сезонні фрукти, овочі, все вони в нас їли добреньке.
Груші свої.
Нічого б ця свинка мала бути поганою, а тим паче тушонка з неї буде, я думаю, просто відмінна. Так що дивіться далі. Цибульку я нарізала і буду потрошку додавати. Звичайно, я думаю, я її не всю використаю, але потроху буду додавати. Так, зважила я ось м'ясо на ваги зразу. Пів кіла я відкидаю на миску, тобто на 5 кілограм я буду додавати сіль. То маю додати я 50 грам, так? Має бути на 600. Звичайна сіль. Так, ще трішечки накинемо. Так, ну оце десь так у нас і є.
Так, і звісно ж тепер потрібно гарно все вимішати і дати трішки постояти, щоб сіль рівномірно розійшлася по всьому м'ясу. Так, і я закладу зараз половину баночок, приблизно половину цієї продукції, закладу за класичним рецептом, а половину буду пробувати все-таки створювати щось за своїми смаками. Я люблю і суміш перців, я люблю, коли там є цибулька, тому буду пробувати і потім вам, звісно, обов'язково я розповім, що ж в мене вийшло. Так, таке гарне м'яско. Просто зачетне м'яско. Так, такі гарні шматочки. Ми їх робили, бачите, невеличкі такі. Ось, бачите? Невеликі шматочки. Я думаю, в самий раз. Так. Ребра буквально тут додали трішечки і буду старатися, щоб попало все-таки, ось бачите, реберце, щоб попало воно в баночку. Трішки. Все, гарно перемішано, дамо трішки йому постояти. А тим часом я приготую спеції всі необхідні і далі продовжимо. Так, ну дивіться, наразі я що хочу зробити. Підтарити кожну баночку і подивитися, скільки продукції у нас виходить на баночку. Поки що будемо слідкувати за і дотримуватись класичного рецепту.
246 банка.
Баночка у нас була 245 грам. Ось у мене вже відтарена вона.
Все.
Накладаю я не повну баночку. От, і дивимося. Вийшло 400, видно вам, да?
70 грам.
70 грам. Це чисто м'ясо. Зараз я так ще можу підтовкти, щоб ніде повітря не було.
Ще кусочок, ні?
От так, да, і ще кусочок я доложу, да.
Носки якийсь.
От так. Ось. Дивіться. Так, ну майже, дивіться, без 4 грам 500 грам, тобто пів кілограма. І так я хочу зробити з кожною баночкою. Чому? Тому що, як виявилось, баночка має різну вагу. Зараз я на нуль ставлю і дивлюсь, баночка 242 грама, 244 грама, 256, дивіться, це вже різниця. 258, бачите, а тоді виходить, що я продукції що буду не доложувати, да? Чи ще щось.
Воно тобі там.
Так, тому я так подумала, що я поки пограюся і отак повітарюю кожну баночку. І буду її наповняти приблизно 500 грам на баночку буде виходити. Звісно, щоб вона була не доверху повною. І зверху буду класти дві горошинки духмяно і штук тут десь 5 чорного горошку.
Ободок.
І якщо великий листок, так, це великий, щоб не було гіркоти, я буду класти половину цього листочка, от так.
Це великий.
Кластиму зверху, щоб внизу оце все діло, от спеція ця не запаювала, все-таки вона буде зверху. І так я буду проробляти з кожною, поки що з половиною цієї норми м'яса. Так, другий рецепт. Хочу спробувати і сюди додати грам 4. Зараз зважимо. Так, 2 кілограма, а тут 200. На кілограм додати 5 грам сумішу перців. Суміш перців взяти, мелена.
Ну, там 4 банки.
От, і спробувати. І також я сюди хочу додати цибульку. Цибульку я прямо в баночку буду докладати. Зараз спробуємо такий ще рецепт.
Десь 4 грама, навіть менше. 4 грама на 2 кілограма. Отак. Я думаю, цього буде достатньо. Будемо пробувати. Ну, звісно ж, я результатом з вами поділюся і розповім, що в нас вийшло. І обов'язково гарно-гарно перемішаємо. Прямо так, знаєте, як міні-маринування, ніби на шашличок, да? Так прям гарно-гарно його пожмякати. От. Я сюди докладала, бачите, трішки ось і реберця. Був гарний бульйончик, так як м'ясо і задня частина, то там всяких волокон цих і таких частин, щоб гарне желе було. Я думаю, що небагато, тому я додала. Так, отак гарно перечвакала. От. І закладаємо в баночки. Буду додавати сюди цибульку. Так, десь посередині. І, звісно ж, зверху лаврушку. Так, будемо таку жменьку. Так, отак буквально додавати цибулька. Я думаю, цибуля смак точно не зіпсує. І докладаємо далі. Ой, який аромат. Чесно кажучи, таке відчуття, будто закладаю у банку шашлик. Гарно дуже пахне. Я думаю, за смаком вона в готовому виді буде не гірша. Так, і лаврушка. Тут нічого не міняється, також буде вона в нас зверху. Так. І так я проробляю з іншими баночками. Засипаємо. На цю баночку ми ставимо іншу кришечку, щоб мати змогу їх відрізнити в автоклаві.
Не мішки, воно не кіло.
Все. Отак ми наповнили наші баночки.
Ну, грубо пів кіло.
Да, в принципі, виходить пів кілограма. Цибулі в мене небагато пішло. Так, далі закатуємо їх. Так, вже баночки закатані. Ось такі гарненькі. Це в нас ті, що будуть з цибулькою і сумішу перців. Ці баночки вже в автоклаві. Нагадаю, автоклав Утехо. Гарна штука в господарстві.
Третій раз польот нормальний.
Да, третій раз і все у нас вдало, слава Богу, і так будемо курс і тримати. Ну і не забувайте наливати воду, щоб покрило баночки на 1,5-2 см.
Два.
От, і ми додаємо ще столову ложку лимонної кислоти.
Ну, щоб не ржавіли кришки. Так кажуть грамотні люди. Що там в мене? А, ні.
Ще трохи, да?
Щоб ніхто нічого не казав. Вода там є. Так, якось воно було так, мабуть.
Встановлюємо кришку, кріплення. До речі, так цікавилася, дивилася, заходила сама також на сайт. То, да, є з болтами також автоклави. І там розміщено тут терморегулятор, так?
Не терморегулятор.
Ну, термометр, так?
Угу.
Манометр так само, як і тут. І отут знаходиться термометр. І на болтах, і кришка виходить не така вузенька, а широка.
Ну, під трьохлітрову банку.
Але нам для наших потреб цього не потрібно, тому ми такий і не брали. Але дійсно універсальна річ — це автоклав. Дійсно, не пожалкували, що ми взяли його.
Так, це ми. Воздушок пішов, все пішов. Все ок.
Одне, що тяжко і незручно трішки накачувати атмосферу, да.
Ну, то що насос у нас. Отакий. Ножний. Ну.
Ну, але накачувати можна. Якщо ж ви закатуєте кришечки звичайним ключем, то ви повинні накачати хоча б одну атмосферу. А наш автоклав уже на газу. Уже маємо зараз фокус 1 і 3, да, атмосфери накачаних. От, і температура буде поступово підійматись. Цей раз спробуємо її нагнати швидше температуру. От. І плануємо дійти до 110 градусів нагнати і зробити витримку в 40 хвилин. Нагадую, ми зараз робимо тушонку з домашньої свининки двома способами. Класичний і буду пробувати свій якийсь рецепт з цибулькою, сумішу перців. Будемо пробувати, що вийде. Настав ранок, наш автоклав вже охолонув. Тиск обов'язково стравлюємо і будемо відкривати і дивитись, що ж у нас вийшло. Ну і, звісно ж, далі дегустація.
Зараз офігіємо разом, мабуть, да?
Не пропустіть,
Молоток.
що нас очікує. <laughs>
Тихенечко не дуже прикипіло воно. Оп. Ось чудного кольору, звісно. Чи воно так?
Так, дістаємо потихеньку нашу тушоночку. Дивіться, ось який вона має первоначальний вигляд. Так, бульйончик застигне, буде взагалі супер. Так, і що хорошо, бачите, температуру ми витримували 40 хвилин.
Все як пише книжка.
Нагріли ми набагато швидше, чим ми робили тушонку з кролика. Практично все, як пише книжка, так, по інструкції. І кришечка у нас, дивіться, взагалі не вздута, бачите, рівненька. Нічого не хлопає. І так це з кожною кришкою, дивіться.
Ні, ну тут ось це таке.
Ну, це одна, тут це капелька зовсім. Тобто ніде нічого не надуте взагалі. Все рівнесеньке. Ну і, звісно ж, дегустація. Ми вже прямо чекаємо, як застигне, да.
Ну як застигне.
Обов'язково покажемо. Я думаю, будемо пробувати не класичну, а та, що була з сумішю перців, нагадаю.
Дивись, і наша та вода. Дивись, скільки тут бульйончик.
І цибульки.
Не вспіло загуснуть, уже, блін, відкриваємо. Це ж стратегічний продукт.
Ще який стратегічний.
Так мені не з руки, ну ладно.
Ну, так мені теж.
Хорошо. Опа, диви. Дзюб.
Ну, в ідеалі холодець должен загуснути.
Ну, та ще не встиг загуснути.
Тільки з автоклаву.
Та ні.
Більш найпізніше.
Я всім та в 8, мабуть, да?
Диви, видно, бач, спеційку видно, дивись. Ба, видно. Цибульку от не видно вже. А спеційку видно. Зараз будемо дегустувати. Це що експериментально, що я додавала цибулю і суміш перців. Цікаво, яка вона вийшла. Що, тепер можна розпочинати дегустацію. З картопелькою. Ну, зараз будемо слухати, як я плямкаю.
Я слідуючу банку відкрию.
В общем-то, дивіться. Зараз не хочу коментувати, я просто буду їсти. Наскільки смачно, спеція вдало, воно не перчить, не гірчить. Просто ідеально. Сіль чудово, а з картопельки, подивіться, так що скоро буде в замовленні. Замовляйте, пишіть. Дуже смачно. Або ж готуйте вдома самостійно також свого домашнього м'яска. Шкода, що ви зараз не смакуєте цю тушоночку разом зі мною. А я з вами буду прощатися до нових зустрічей в нових сюжетах, тому що чоловік і кума зараз сидять і облизують пальці, і слюнки течуть, бо вони дивляться, як я проводжу дегустацію. Дякую за коментарі, за підписки.
Ніхто не бере.
Тож, па-па, всім миру, здоров'я і добра.